Декілька порад для творчих людей. Я випадково знайшов невеличке інтерв'ю письменниці Енн Патчетт. Мені сподобалася простота її мови та підхід до роботи. Як і багато людей, вона найефективніша з самого ранку, і вона звикла не гаяти час, а інвестувати у створення свого майбутнього. Я прокидаюся розумною, талановитою та енергійною, і протягом дня неухильно падаю вниз. Тому все, що я хочу зробити протягом дня – писати, читати, займатися спортом, зустрічатися з друзями, готувати, відповідати на пошту – я роблю в першу чергу. Я не можу принести користі ввечері. У багатьох письменників і творчих людей інших професій є у використанні термін «блок письменника» або блок творчості, або страх чистого паперу. Енн просто не вірить у цей термін. І це цікаво. Я не вірю в це. Якщо мені потрібно більше часу, щоб щось зрозуміти, я беру більше часу. Я ніколи не розуміла, чому представники інших творчих професій скаржаться на певні блоки. У них набагато більше часу для роботи. Це цікава теза. Енн не переймається якістю окремих деталей. Вона просто продовжує роботу. Попри те, що якесь рішення може бути недосконалим. Алан Гурганус, професор в університеті, навчив мене працювати, потім викидати і знову працювати. Дорогоцінність деталей – це смерть письма, особливо коли ви новачок. У дев'ятнадцять років я б із радістю провела тиждень, складаючи одне ідеальне речення. Алан не дозволяв нам цього робити, і це було величезним подарунком, оскільки одне ідеальне речення ні до чого не приведе. Часто під час написання нового оповідання Енн використовує бігову доріжку. Вона просто ходить і пише. Починати роман – це завжди найгірша частина для мене. І з якоїсь причини я вирішила спробувати бігову доріжку. Це творило дива з моєю концентрацією. Мені здавалося, що я щодня занурююся в роман, а закінчивши роботу, виходжу з нього. Я думаю, що ходьба займає неспокійну частину мого мозку. Давайте зробимо певні висновки. Перше, прокидайтесь раніше, щоб використовувати кращу енергію для завдань, які рухають вас вперед. Якщо ви сова і не можете прокинутися раніше, використовуйте свої піки енергії для найважливіших завдань. Друге, не існує ніяких блоків творчості. Вам просто треба більше часу або більше інформації. Знайдіть їх і візьміть. Третє. Не страждайте над деталями. Продовжуйте процес. Це важливіше. Четверте. Знайдіть спосіб фокусуватися на завданні. Він точно є. І не один. Вивчайте методи роботи творчих людей. Там є багато користі для особистої ефективності, навіть якщо ви не творча людина. Тому що саме творчі люди найлютіші прокрастинатори. І якщо вони знайшли для себе спосіб продовжувати роботу, значить цей спосіб варто спробувати всім. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.